Я влаштувався на нову пошту. Там я заробив свій перший мільйон. Дивіться, а я це заробив, ну, скільки я заробив взагалі на новій пошті? Давайте порахуємо разом. Вкрав. Дивіться, який у нас бусічка. Доброго дня, мене звати Євген, і я заробив свої перші гроші, коли влаштувався працювати на нову пошту. Це було для мене зручно, тому що я працював на півставки та міг поєднувати моє навчання та роботу. Це була позиція фахівець-оператор на відділенні, тобто я займався прийманням, видачею відправлень, наданням фінансових послуг компанії. А в подальшому я зайняв вже більш серйозну позицію, це як старший фахівець-оператор, тобто я виконував обов'язки керівника відділення в разі його відсутності і займався формуванням касової документації та передачі її в архів. На даний момент я вже продвинувся в компанії за рахунок того, що постійно цікавився всім, намагався вивчати щось нове, і я зараз займаю позицію керівник відділення. Тобто в мене вже є персонал, яким я керую, є певні показники, за якими я стежу і намагаюся які виконувати, організовую повністю роботу відділення та забезпечую відділення, так би мовити, всім необхідним як якимись певними основними засобами, так само і контроль за фінансовою сферою компанії, наданням фінансових послуг, фінансова документація. Тому кожна людина, яка працює в компанії певній, що чимось цікавиться, може досить таки легко при великому бажанні та наполегливості досягти високих результатів.